Доброго дня, шановні жителі Баранівки. Сьогодні вівторок, 7 червня. Проснувшись вранці, виникло у мене дві такі добрі ідеї, надіюсь. Тому хочу, щоб на Баранівка Інфо у нас ця інформація була і щоб ви були готові до того, що в суботу ми хочемо на нашому пляжі, в місці відпочинку, яке ми облаштували минулу п'ятницю, ми хочемо запросити батутне містечко, ми хочемо запросити торгівлю для того, щоб наші мешканці, в першу чергу діти, змогли там насолодитись сонцем, повітрям, водою, покататись на катамаранах, набратись таких сил, які потрібні нам для того, щоб бути здоровими. Перше питання. Значить, субота, запрошуємо всіх в місце відпочинку. Користуючись нагодою, вчора я надиктував статтю в газету. Я приємно здивований, тому що кожний ранок, починаючи з п'ятниці, суботу, неділю, понеділок, вранці виїжджав туди до кладки. І я дуже здивований, що цілий бак сміття, але він дуже гарно складений гіркою. І фактично сміття немає там на самому місці відпочинку. Тому дуже вам дякую. Я думаю, що ми не просто зробили місце для відпочинку вашого, а це якийсь черговий крок в тому, щоб ми піднялись над собою, над своїми вадами і полюбили природу, бо це надзвичайно важливо, вона у нас просто дуже гарна. І наступне. В неділю у нас Трійця, релігійне свято. Колись воно асоціювалося з Днем легкої промисловості в часи, коли Баранівський фарфоровий завод не просто працював, він був гордістю не тільки Баранівського району, гордістю України. Тому все-таки, я думаю, підсвідомо люди хочуть, тягнуться вони до Баранівського стадіону. Ви знаєте, що минулу неділю наша футбольна команда міськрайонна «Керамік» здобула впевнену прогнозовану перемогу над командою Черняхова з рахунком 5-0. Ми винесли деякі уроки з цієї гри, в тому числі, я думаю, що дитячо-юнацька спортивна школа забезпечить нам дітей, які будуть подавати м'ячі в гарній формі, подаровані міським головою. Тому наступна гра у нас в Городниці. Я хотів виїжджати в Городницю, щоб придати сил команді, але так сталося, що нам потрібно в Баранівці футбольне свято зробити, враховуючи сам день, історію. Тому о 17:00 в неділю на Баранівському міському стадіоні відбудеться благодійний матч з футболу між командами ветеранів міста Баранівки та селища міського типу Романів.
Ми домовилися, що віковий ценз футболістів буде 42 роки вище. Зараз ми працюємо над списками. До речі, очолює список баранівської команди Душко Анатолій Олександрович. Тому я вже хвилююсь, бо хочу бути дуже корисним. Особливо з огляду на те, як вчора наша збірна України зіграла збірною Франції. Тому я дуже прошу наш актив, да, всіх людей, ветеранів спорту, дітей прийти на стадіон. Ну, ви помітили, що там звучить благодійний матч. Ми не будемо розповсюджувати білети, це надзвичайно непроста процедура, тому що минулий захід ми проводив підприємець з Новограда, який має ліцензію на видовище, на цей вид діяльності. Тому буде у нас така стояти опломбована скринька при вході в стадіон. І кожний, знаєте, скільки може, скільки хоче, скільки йому дозволяють можливості, пожертвує на футбольну команду. Ми до кінця матчу це все озвучимо. Ну, до речі, треба буде ще й зустріти і прийняти футболістів Романова. Але я думаю, що у нас все вийде. Я думаю, що ми маємо зібрати величезну кількість людей і влаштувати дійсно спортивне футбольне свято. Тому чекаємо вас в неділю о 17:00 на міському стадіоні. Ветерани Баранівки та ветерани Романова. Давайте підсилимо гру наших футболістів, пристаркуватих, да? І дійсно навіть враховуючи те, що це такий матч і благодійний, і товариський, все-таки отримаємо перемогу. Тому що ми маємо виховувати в собі, ну, велике оце почуття патріотизму за наш район. І Баранівка має повертати собі, Баранівський район має повертати собі славу не тільки промислового району, як це колись було, а ми займали 5-те місце в області по ВВП в Житомирській області. Але ми маємо повертати собі оті гарні традиції, які в нас були в спорті. Тому, дивлячись на тих ветеранів, які вийдуть на футбольне поле, я думаю, що дитячо-юнацька спортивна школа, її вихованці дійсно стануть отим великим притоком, який нам потрібний для того, щоб дійсно наша команда в цьому році зайняла перше місце в області в своїй групі, а на наступний рік заявилась, ну, на якийсь рівень вищий. Чекаємо вас і на міському пляжі, да, в суботу, і особливо чекаємо вас на стадіоні. Дякую.